Вітаю, дорогі глядачі. Велике прем'єрське тестування карт від Володимира Зеленського стає все більш реальним. Про звільнення Шмигаля говорили в Україні ще з 22-го року. Кожного року пророкували падіння уряду Шмигаля. І схоже, що цього року воно може відбутися. А точніше, вже сам Шмигаль написав заяву про звільнення. Отже, які перетасовки, які особливості цього всього. Зараз про це все будемо говорити. Перед тим, як взагалі поговорити про самі зміни, цікаво, що стаття 10 Закону України про правовий режим воєнного стану вказує про неприпустимість припинення повноважень Кабінету міністрів України. Це цікавий, звісно, фінт. Питання по тлумаченню. Чи це заборона на передання функцій КМУ якомусь іншому органу, чи це заборона на припинення діяльності чинного КМУ? Питання, звісно, цікаве, але під час війни навряд чи буде досліджувати його хтось. Більш цікавою є ситуація в тому, що президентська фракція не сильно була повідомлена про ті потенційні зміни. Фракція формально не збиралася на ці обговорення, тобто маємо підозру, що Володимир Олександрович хоче поставити депутатів своєї фракції перед фактом. І, зокрема, парламент. Отже, знову парламентаризм у нас іде в одне місце. В принципі, ми не будемо тут виступати проти права на сьогодні під час військового стану змінювати безпосередньо уряд, але це треба робити в співпраці з парламентом і не таким от чином. Поїхали далі. Багато хто каже, що причиною цієї зміни КМУ є критичне падіння довіри до уряду з 74 до 39% за даними КМІС і супроводжується радикальною структурною реформою, об'єднанням міністерства, скороченням їх кількості з 20 до 14, що є хорошим сигналом скорочення, але ми бачимо, що рейтинг Зеленського доволі високий і перезавантаження буде відбуватися, по суті, формальним чином. Але от структуру поріжуть, що вже добре. Ці всі пертурбації посилюються внутрішньою боротьбою в самій партії «Слуг народу». За даними «Української правди», фракція може зібрати максимум 200 голосів за призначення, що недостатньо для схвалення. Депутати заявляють, що навіть якщо президент скаже голосувати, вони просто не прийдуть. Невже проти президента діє фронда? Давайте глянемо на всі перестановки. Мабуть, почнемо з посади потенційного прем'єр-міністра Юлії Свириденко. Зеленський вже з нею зустрічався і запропонував офіційно очолити уряд. Свириденко вже подякувала президенту у Фейсбуці. Вона назвала пріоритетні задачі, які бачить перед оновленим урядом: зміцнення економічного потенціалу України, розширення програм підтримки українців, масштабування виробництва власної зброї. За словами міністерки, потенційної прем'єрки, втілити ці завдання можливо завдяки дерегуляції, ліквідації бюрократичних перепон, скороченню некритичних державних видатків, дублювання функцій державних інституцій, захисту підприємства та повній концентрації державних ресурсів заради оборони України та відновлення після бойових дій.
Свириденко справді, як виконавиця, так, особливо яка вела в останній час багато програм міжнародних, виконувала функцію гарно, але сказати, що вона досягла великих результатів системної розбудови саме Міністерства економіці, ну, я так сказати не можу. От, ну, може, в неї щось вийде на пості прем'єр-міністра, але ми всі пам'ятаємо, як вони там малювали захмарні ВВП потенційні. Ну, це виглядало дуже крінжово. Провладні телеграм-канали, близькі до пулу ОП, ЗМІ вже створюють образ Свириденко як сильного лідера, який зміг вести переговори з США щодо копалин та ЄС щодо митного безвізу. Але пані Свириденко є хорошим виконавцем, знову таки, а не ініціатором. Критики вказують на її надмірну обережність і неготовність приймати самостійні рішення. І проблема в тому, що треба системи вибудовувати, інституції, а тут всім важко. Ну і знову таки, не для прийняття самостійних рішень, напевно, зараз будуть її ставити. Так, у нас все-таки більш схильні до ручного керування, і тема буде продовжуватися. Основна претензія полягає в тому, що Свириденко залишається заступницею голови Офісу президента, навіть ставши віце-прем'єркою. Юлія Свириденко звинувачилась в тому, що вона не зможе протистояти ідеям, які будуть йти з Офісу, по суті, є малосуб'єктною. Та й загалом буде йти в фарватері всіх ідей, які будуть генеруватися нашим де-факто віце-президентом. Одна з слабких сторін Свириденко – нестача у близькій команді бюрократичних важковаговиків, а саме така людина мусить обійняти посаду міністра Кабміну. Свій довірений бюрократ, який буде підкручувати гайки системі. До того ж, сама Юлія, мабуть, цілком розуміє той тягар, який на її плечі вже намагаються покласти. Цікавими передбачаються перетрубації в уряди. Ні для кого не секрет, що Дениса Шмигаля хочуть відправити на посаду міністра оборони. Це вперше в історії України, що прем'єр зайняв посаду міністра. З однієї сторони, Шмигаль зарекомендував себе як хорошого бюрократа, який міг би покращити працю МО під час війни. Але знову-таки максимально безсуб'єктно. Ну, знову, у нас з самого початку вибудовувалася система максимально несуб'єктна, ручного керування. От, власне, ці перетурбації не несуть нічого дивовижного. От, в принципі, давайте, я вважаю, що в гіршу сторону нічого не поміняється, але треба нам уже зараз в кращу сторону. На жаль, по системності і по розбудові інституцій можливі буксування. І отут треба з цим думати. Щодо Шмигалю, з одної сторони, він знову-таки, як бюрократ, може там щось налагодити, але системно будувати він нічого не буде. Як це там було в МО, так воно і буде продовжуватися. З іншої сторони, це показує страшну плинність кадрів, слабкість пошуку доволі суб'єктних системних людей, які могли б очолити міністерство, а також в кризі довіри до людей поза системою. Причин тому багато, не тільки проблем того, що це там влада, є ПЕПи, довічне звітування, яке ніхто не просив, а його ввели, є. Ну, коротше, питань мільйон і маленький возик.
Чому так відбувається? Міністр чинної оборони має відправитись послом до США. В Україні прям з'явилася тенденція відправляти державних діячів, які розчарували Зеленського, або мають бути замінені в почесне вигнання у вигляді посла. Іронічно, що інший міністр оборони Таран донедавна був послом в Словенії. Таку ж долю бути послом отримала Ольга Стефанишина. Її на посаді змінить Тарас Качка. Ну, до речі, Тарас Качка справді дуже цінний кадр, серйозний, і побажаємо йому удачі. Тобто тут і Стефанишина була доволі сильна, і Качка. От, дивно, що так от відбувається, але не без сильних людей. Та Микола Точицький. Але відправка Умєрова до США є слабким рішенням у вигляді посла. Там треба професійного дипломата, який розуміється в політиці США та розуміє, як працювати з МАГом. А складається відчуття, що його туди відправили до сім'ї, яка там живе і має житло. І, до речі, Умєров доволі слабкий, як міністр оборони себе зарекомендував. І, ну, може, він в комунікаціях себе зарекомендував більше. Хоча, давайте так, про сім'ю це вже окрема історія. Багато про це говорили, от, і там багато було кринжа з цього приводу. Але, будучи міністром, він дійсно багато їздив, говорив, спілкувався. Ну, може, щось у нього і вдасться. Серед ключових міністрів, які можуть залишитися, Михайло Федоров, цифрова трансформація, може отримати статус першого віце-прем'єра з розширеним цифровим мандатом. Олексія Кулебу планується до підвищення на першого віце-прем'єра з відповідальністю за інфраструктуру, відбудову загалом цієї інфраструктури. Крім цього, Соболєв очолить нове об'єднане міністерство ресурсів. До складу Мінресурсів увійде Мінекономіки, Мінагрополітики та Міндовкілля. Така консолідація спрямована на більш ефективне управління природними ресурсами та економічну політику в єдиній логіці. Розглядається об'єднання Міністерства розвитку громад і територій з інфраструктурою у єдине відомство з питань розвитку інфраструктури і територій. Це створить сильний інструмент для післявоєнної відбудови під керівництвом віце-прем'єра Олексія Кулеби. Мінкультури та інформаційної політики планується розширити функціями євроатлантичної інтеграції, перетворивши на Міністерство євроінтеграції, культури та інформаційної політики. Вітаємо це рішення. Мінкульт взагалі має бути департаментом, і хватить вже думати, що з ліквідацією Мінкульта буде ліквідована культура, ліквідована як явище. Про Мін'єдності, про яке ми робили відео, теж будуть його скасовувати. Як-не-як, пан Чернишов вже достатньо позашкварився, політичний хід просто провалився. Аби не ліквідовувати єдність, то міністерство кудись то і то приєднають. Загальна кількість міністерств може скоротитися знову-таки до 14 з 20, що означає радикальну оптимізацію. Що ми, знаєте, як от Мілей, ми це вітаємо. Одночасно передбачається масштабне скорочення чиновницького апарату у центральних апаратах міністерств з 9,2 тисяч до 2,8 тисяч співробітників. Ну, Військовий час, ресурсів мало, і як це буде все нівельовано, можливо, якусь цифровізацію іншу, але не так просто це буде зробити. Але будуть це робити. Ключовою інновацією стане створення центру уряду, який координуватиме роботу всіх міністерств та посилить контроль прем'єра над ними. Де значно зросте роль віцепрем'єрів та самого голови Кабміну управління держави. Центр займатиметься стратегіями та програмами, що раніше розпорошувалися між різними відомствами. Попередній досвід укрупнення міністерств за Зеленського виглядає суперечливо. У 2019 році об'єднали Мінекономіки та Мінагро, та Міненерго з Мінекології, але вже через рік їх знову розділяли. Тому цікаво, чи врахували президент і його оточення досвід минулих років. Щодо міністрів, то свої посади зберіг, скоріш за все, це Віктор Ляшко, медицина, Сергій Марченко, Андрій Сибіга і Ігор Клименко. Щодо Оксена Лісового, тут ситуація складніша, його роботою були незадоволені депутати, але кажуть про те, що він все ж таки посаду свою залишить. Людини немає відверто. Наталія Калмикова збереже посаду Міністерства ветеранів, і там теж не все так просто розвивати міністерство соціальним напрямком під час війни з мінімальними ресурсами. Та ще є там ряд скандалів. Ну, сподіваємося, що все ж таки вона розкриє себе і свій потенціал, і робота з ветеранами буде краще. Питання залишається щодо Мін'юсту. Дехто каже, що цю посаду пропонують Герману Галущенко, але той поки не дав свого так. Думає. Деякі посади в міністерстві зайняли колишні заступники, що знову-таки показує проблематику кадрів в третьому уряді Зеленського. Звісно, що уряд Дениса Шмигаля не ідеальний був. Висуваються оцінки, що 2/3 закони Кабміну не приймаються. Уряд Шмигаля уславився бездумними роздачами грошей, деякі політичні ініціативи були сумнівними, деякі, як Мін'єнт, виявилися тотально. Чи обрання нового уряду змінить ці проблеми, особливо враховуючи, що багато людей йшли з офісу. Не знаю, можливо, у Юлії Свириденко буде якийсь канал взаємозв'язку і фідбеку, крінжових політик буде менше, там, як от національний кешбек і все таке. Загалом, знову-таки, це більш таке перетасування для того, щоб збити негативний рейтинг при високому рейтингу президента, аби він не підточив цей рейтинг. Влада має на це всі інструменти, хоча діє не зовсім так, як би діяла би у мирний час, мала б діяти, але на сьогодні є війна, плюс люди давали цьому більшість, тож маємо тяглість ручного керування і, ну, ви зрозуміли. Як я колись казав, що якщо виконавча влада працює на 3 з плюсом, а альтернативу нам дуже сильно перезавантажити її немає, тому що заблокований електоральний процес, то буде далі працювати на 3 з плюсом. Може, є невеличкий шанс, що вийде на 4 з мінусом, я сподіваюся на це.
Може, так станеться, можемо там думати, всі контрольовані, всі контрольовані, а якась комунікація налагодиться. Ну, завжди треба бути оптимістом, як то кажуть. Коротше, дорогі друзі, під час широкомасштабного вторгнення у мене великі сподівання на те, що буде якась дуже сильно змінена система уряду і буде все по-інакшому, у мене немає. Якось котиться, нехай котиться, особливо хай влада працює з залученням ресурсів Заходу, робота з Трампом. І якщо це станеться, це хоч частково буде компенсувати це все. І буде якось краще. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.